Ілюзія частоти як один із видів когнітивних глюків буде розглянуто у цьому відео. Хочете знати, що ж це таке? Що ж це таке, коли, до прикладу, ви надумали купити собі червоний автомобіль, і тепер, коли ходите вулицями вашого міста, помічаєте, що червоних автомобілів стало якось більше до вашого прийняття рішення. Або, до прикладу, ви дізнались, що у вашому місті більше всього бухгалтерів, ніж в інших містах України. І тепер щоразу, коли ви дізнаєтесь про певний фах того чи іншого вашого знайомого, якщо виявляється, що він бухгалтер, то ви підтверджуєтесь в думці, що так, дійсно бухгалтерів більше. Хоча насправді кожного разу до цієї нової інформації, яка вами була сприйнята про кількість бухгалтерів у вашому місті, до сприйняття цієї інформації вам повідомляли ваші нові знайомі свої професії, і серед них також були бухгалтери. Але ви не звертали увагу на певну частотність, певну якусь таку закономірність, можливо, як би вам здавалося. До прикладу, ви, можливо, побачили <clears throat> певну породу собаки на вулиці, дізналися щось про неї, взагалі переглянули певне відео, дізналися, що є певна порода собак, і тепер помічаєте її на вулиці все частіше і частіше. Це може бути з різними моментами пов'язано, проте отака от ілюзія частоти, ілюзія частотності існує. Коли щось, що повторюється, щось, що нами пізналося, сприймається як таке, яке часто повторюється, набагато частіше, ніж це було до пізнання нами цього явища. Тому бережіть себе і звертайте увагу на певну таку ось особливість. Тут є певний вихід. Тобто, як можна не піддатися до цього от глюку частотності. Я думаю, що для багатьох із вас це очевидно. Можна заміряти. Тобто обчислювати, <clears throat> наприклад, в цифрах, скільки вам сьогодні трапилось тих чи інших закономірностей, завтра, післязавтра. І ви, порахувавши, зможете оцінити, чи збільшується ця частотність, чи залишається без змін, а можливо, вона навіть зменшується. Якщо у вас є якісь запитання, то задавайте їх в коментарях до цього відео і будемо міркувати над іншими когнітивними глюками. А можливо, і розглянемо цей більш ретельніше.